Бочка меду не без краплі дьогтю. Представники Д С Н С та журналісти проводили спільний рейд чернігівськими пляжами. Надзвичайники пояснювали містянам правила поводження на воді та роздавали пам'ятки з найнеобхіднішою інформацією. Однак відпочивальники кажуть, така інформація має знаходитись на кожному кроці.
Где-то вы видите здесь, вот раньше когда-то еще были плакаты о том, что такие-то правила надо соблюдать на воде. Где эти сейчас плакаты? Стоит?
В начале стенд стоит.
А, ну, может быть, поставили недавно, так я не видел еще.
И вон стоит стенд. Ну, когда дадим вам безпеку на воді, чтобы вы тоже.
Это должно быть через каждые где-то сто метров хотя бы, потому что это прежде всего для детей. Ну, старшее поколение как- как-то все это знает. Мы когда-то все это читали, нас в школе даже в свое время учили этому.
Офіційний купальний сезон розпочався першого липня, щойно температура води досягла необхідного значення. І вже є сумна статистика.
Весна фактично була затяжна і холодна, і різке збільшення температури, і люди просто потягнулись до місць відпочинку на воді, як і в місті Чернігові, так і в цілому по області. Станом на сьогоднішній день на території області виявлено тридцять чотири загиблі особи на водних об'єктах. По місту Чернігову на сьогоднішній день загинуло вже дві особи.
За їхніми словами, через дощовий початок літа течія на Десні сильніша, ніж завжди, а втім до будь-яких несподіванок вони готові і забезпечені спорядженням.
Ну, практически каждый день бывают они, а, особенно в выходные дни. А риск возрастает, буйки, вот это самый конец пляжа, тут течение усиливается, некоторые не рассчитывают свои силы, пытаются грестись к берегу против течения, и приходится тут в конце пляжа в основном вот вылавливать, помогать выйти к берегу.
Проте бідкаються, не вистачає вишки спостереження. Незадоволення частини відпочивальників викликає атракціон зі стрибків на подушку. Кажуть, місце розташування невдале, бо зараз він розрізає берег на дві частини, і доцільніше його було б встановити у кінці пляжу. Начальник комунального підприємства паркування та ринок Сергій Гарус, котрий нині у відпустці, телефоном запевнив, вони готові йти на зустріч надзвичайникам, але жодного офіційного звернення не було. Не залишається без роботи й медичний пункт. Люди старшого віку щодня заходять виміряти тиск чи взяти таблетку від головного болю.
Обращаются пенсионеры э, с жалобами на головную боль и детки. У деток это в основном царапины, ссадины, э, резаные раны бывают. Э, То есть для оказания первой помощи все есть, всем обеспечены. Есть перевязочный материал, таблетированные препараты э, и инъекционные.
Постійні відвідувачі пляжу скаржаться на відсутність чергового поліцейського патруля, бо, за їхніми словами, нерідкісні випадки появи людей у неадекватному стані. Вже за пару хвилин у цьому пересвідчилася наша знімальна група. Дівчина візуально у стані алкогольного сп'яніння поводила себе зухвало, нецензурно лаялась та перешкоджала роботі знімальних груп. Задля забезпечення громадського спокою та продовження роботи довелося викликати поліцію.
Місце народження Чернігів.
Угу.
Загалом чернігівці задоволені цьогорічною підготовкою до купального сезону. Найкраще цьому підтвердження – це вщент заповнений пляж. Літнє дозвілля проводять і у офіційних зонах відпочинку на воді, зокрема і на земснаряді. Тут теж цьогоріч провели благоустрій берега та з червня працює команда рятувальників. Через дві години після акції вода відкрила смертельний рахунок і на Золотому березі. Рятувальники витягли з води потопельника. Тож вкотре закликають при відпочинку на воді дотримуватись обережності, розраховувати свої сили та не заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння.